Ніка сиділа в маленькій кав'ярні неподалік університету. Її подруга Аліна вже втретє повторювала, що кава тут просто жахлива, але Ніка не звертала на це уваги. Її думки були зайняті зовсім іншим. Уявляєш? Михайло сьогодні натякав, що має для мене особливий сюрприз. Вона ледве стримувала посмішку. Аліна скептично поглянула на неї через чашку латте. Сюрприз? І що це має бути? Він хоче зробити мені пропозицію. Ніка майже вигукнула ці слова, привернувши кілька здивованих поглядів від сусідніх столиків. Ого! Аліна підняла брови, але її тон був більше здивованим, ніж захопленим. Ну, і як ти це зрозуміла? Аліно, це ж очевидно. Він уже кілька днів говорить про те, як важливо зробити наступний крок у стосунках. До того ж, я бачила коробочку в його рюкзаку. Ніка гордо закинула волосся назад. Подруга зітхнула і зробила ковток кави. Ну, якщо це так, то вітаю. Але ти впевнена, що готова? Звісно. Ніка випросталася. Ми ж ідеальна пара. Михайло успішний, освічений, з багатої родини. А я. Вона обвела себе поглядом, демонструючи бездоганний манікюр і модний костюм. Я теж ідеальна. Аліна лише мовчки кивнула. Їй було важко сперечатися з упевненістю подруги, хоча іноді їй здавалося, що Ніка занадто зосереджена на зовнішньому вигляді і матеріальних речах. Знаєш, додала Ніка, нахилившись ближче, я навіть готова познайомитися з його батьками. Ну, це вже серйозно. Аліна спробувала виглядати захопленою, але не змогла приховати легкої іронії. А ти знаєш, які вони? О, не хвилюйся. Ніка відмахнулася. Я впевнена, вони такі ж успішні, як і він. Напевно, у них величезний маєток десь у передмісті. Подруга кивнула, але в її очах промайнув сумнів. Через тиждень Ніка та Михайло вирушили в дорогу. Дівчина сиділа в автомобілі й намагалася не показувати свого невдоволення, хоча її дратувало майже все. Вузька дорога, старий музичний плейлист Михайла, навіть пил на панелі автомобіля. Ми вже близько, нетерпляче запитала вона. Ще трохи, відповів Михайло, усміхнувшись. Сподіваюся, тобі сподобається моє село. Село? Ніка ледве не вдавилася водою. Ну так, я ж тобі казав, що мої батьки живуть у селі. Це місце дуже затишне, справжній рай для душі. Ніка не відповіла, лише насупилася, дивлячись у вікно. Її уявлення про затишок явно не включало старі будинки, городи та курей, які вона побачила, коли вони звернули на ґрунтову дорогу. Коли вони під'їхали до маленького будиночка з черепичним дахом і палісадником, Михайло весело сказав: Ось і ми. Ніка мовчала, розглядаючи обстановку. Це місце було далеким від її уявлень про розкіш. Двір був охайний, але простий: дерев'яний паркан, кілька квіткових клумб і невеликий город за будинком. На порозі з'явилася жінка в фартуху. Вона виглядала трохи втомленою, але привітною. "Синку!" – вигукнула вона й обійняла Михайла. "Мамо, це Ніка." "Дуже приємно", – жінка усміхнулася. "Проходьте, зараз все покажу." Ніка стримано кивнула, хоча її погляд зупинився на її фартуху, який мав кілька плям від борошна. "Михайле, ти можеш допомогти мені занести речі?" – запитала вона з нотками роздратування в голосі. "Та ми зараз, Ніко, швиденько", – відмахнувся він і рушив за матір'ю до будинку. Дівчина залишилася стояти біля машини, обурено оглядаючи двір. Її уявлення про ідеальну сім'ю почало тріщати по швах, але вона вирішила не показувати цього, зберігаючи зовнішній спокій. "Ну, гаразд", – пробурмотіла вона собі під ніс. Це лише на кілька годин, однак це була лише перша з низки несподіванок, які чекали на неї в цьому домі. Будинок Михайлових батьків всередині був таким же простим, як і зовні: дерев'яні стіни, старенький килим на підлозі, а замість сучасних меблів затишний диван із пледом, який, схоже, пережив не одне покоління. У повітрі пахло свіжим хлібом і, здається, ще чимось незнайомим для Ніки. "Ну що, проходьте!" Мама Михайла Катерина Петрівна квапливо запросила їх до вітальні. "Ви, мабуть, голодні після дороги? Я пироги спекла." "Дякую, але я не голодна", – ввічливо відмовилася Ніка, хоча її погляд затримався на великій мисці з пирогами на столі. "Не соромся, у нас завжди люблять смачно поїсти", – добродушно засміявся Михайлів батько Олександр Іванович, який зайшов до кімнати з інструментом у руках. "Ми якраз закінчили лагодити паркан." Ніка ніяково кивнула, відчуваючи себе чужою в цій родині. Її виховання, звичка до вишуканих ресторанів і акуратних вечірок робили цей світ надто дивним для неї. "То ви чим займаєтеся?" – звернувся до неї Олександр, сідаючи навпроти. Його добрі очі, здавалося, справді цікавилися її відповіддю. "Я працюю в сфері маркетингу." Ніка трохи нервово поправила зачіску. "О, це добре. Головне – мати роботу, яка приносить задоволення", – сказав він, киваючи. Атмосфера була доброзичливою, але Ніка відчувала, як між нею та цією родиною виростає стіна непорозуміння. Вона не могла звикнути до їхньої простоти. Навіть доброзичливість здавалася їй незручною. Під час вечері Ніка намагалася підтримувати розмову, але питання батьків Михайла часто збивали її з пантелику. Вони питали про родину, про дитинство, про те, чи любить вона природу. Усе це було для неї надто особистим.
Ніко, а ти любиш тварин? Запитала Катерина Петрівна. Звісно, трохи вагомо відповіла вона, хоча в голові згадала свого єдиного досвіду спілкування з котами, коли вони подряпали її нові чоботи. Тоді тобі сподобається наша корова Марта, вона справжня красуня. Ніка ледве стримала здивування. Корова? Це було вже занадто. Ой, я думаю, ми вже завтра познайомимо Ніку з усім господарством. Спробував перевести тему Михайло, але Ніка відчувала, що вона вже хоче закінчити цей вечір. Наступного ранку Ніку розбудив голосний спів півня, який лунав просто під вікнами. Вона відкрила очі й побачила, як сонячні промені пробиваються крізь фіранки, кидаючи тіні на стіни. Як тут можна спати? Пробурмотіла вона, натягаючи ковдру на голову. Проте довго полежати не вдалося. Михайло з усмішкою увійшов до кімнати. Доброго ранку. Вставай, у нас сьогодні великий день. Що ти маєш на увазі? Запитала Ніка, з підозрою дивлячись на нього. Мама попросила трохи допомогти з господарством. Що? Вона аж сіла на ліжку. Через півгодини Ніка стояла у дворі в простій сукні, яку взяла для комфортного відпочинку, і слухала вказівки Катерини Петрівни. Ніко, ось, тримай кошик і збери яйця в курнику. Це просто нічого страшного, усміхнулася свекруха. Курник? Я? Ніка відчула, як у неї холоне всередині. Михайло підійшов і легенько стиснув її плече. Це не страшно, вони зовсім не шкідливі. Стиснувши зуби, вона увійшла до курника. Кури зустріли її настороженими поглядами. Ніка наблизилася до першого гнізда, але щойно вона простягнула руку, одна з курей голосно закуткудакала, змусивши її відсахнутися. Я цього не робитиму, вигукнула вона, вибігаючи назад у двір. Михайло засміявся, але швидко замовк, побачивши її обурений погляд. Це було принизливо, сказала Ніка, кидаючи кошик на землю. Вона вирішила провести решту дня в будинку, але кожен новий момент змушував її відчувати себе ще більш чужою. Ніка не звикла до такого життя, і їй було важко уявити, як це жити так щодня. Вечір настав тихо, як і весь день у селі. Ніка сиділа на лавці під яблунею, вдивляючись у захід сонця. На небі розливалися теплі фарби – помаранчевий, рожевий і м'який синій. У місті вона рідко бачила такі заходи сонця. Повітря було сповнене ароматами літа, і десь далеко чулися крики птахів. Михайло вийшов з будинку і приніс чашку теплого молока. Це свіже, мама казала, що ти маєш спробувати. Він простягнув чашку їй.
"Дякую", — відповіла Ніка, взявши чашку, хоча всередині вона сумнівалася, чи зможе її випити. Вона зробила маленький ковток і з подивом виявила, що молоко було смачним. Ніяких дивних присмаків, про які вона раніше думала. "Ти тримаєшся молодцем", — сказав Михайло, сідаючи поруч. "Триматися? Це було жахливо. Я почувалася безпорадною сьогодні. Усе це кури, корова, той старий трактор, який постійно гудів, це просто не для мене". Михайло помовчав, дивлячись на захід сонця. "Я знаю, що це інше життя, ніж ти звикла, але я виріс тут, і я хотів, щоб ти побачила цей світ. Він простий, але справжній". Ніка замислилася. Може, проблема не в селі чи його родині, а в тому, що вона просто не дала собі шанс поглянути на все з іншого боку. Трохи пізніше Катерина Петрівна покликала її на кухню, щоб допомогти з випічкою. Ніка погодилася, хоча всередині відчувала тривогу. "Не хвилюйся, це просто", — сказала Катерина, виймаючи борошно. Вони разом місили тісто, і Ніка раптом зрозуміла, що відчуває задоволення. Її руки були в борошні, а на кухні розлився запах ванілі. Катерина розповідала про свої молоді роки, про те, як виховувала Михайла, і Ніка вперше побачила цю жінку з іншого боку, як турботливу матір, яка віддала все заради своєї родини. Коли пироги були готові, Ніка покуштувала один із них. Вона навіть усміхнулася. "Ну як?" — запитала Катерина. "Смачно", — відповіла Ніка щиро. Це був перший момент, коли вона відчула, що може знайти спільну мову з цією сім'єю. Наступного дня Ніка вирішила спробувати подолати свій страх перед сільським життям. Вона попросила Михайла показати їй господарство, але цього разу не як глядач, а як учасниця. "Ти впевнена?" — запитав він, дивлячись на неї із подивом. "Так, я хочу зрозуміти, як ви тут живете". Михайло посміхнувся і повів її до сараю. Там він показав, як доглядати за тваринами. "Почнемо з корови Марти. Ти вже знайома з нею?" "Тільки здалеку", — пожартувала Ніка. Марта стояла спокійно, і Михайло почав пояснювати, як доїти корову. Ніка обережно спробувала, і на її здивування це було не так страшно, як вона уявляла. "У тебе виходить", — зауважив Михайло. "Це навіть цікаво", — зізналася вона, сміючись. Далі вони пішли до курей, і Ніка цього разу зібрала яйця без жодних проблем. Вона навіть заговорила з курми, як це робила Катерина.
Ось бачиш, усе не так погано, як здавалося, підбадьорив її Михайло. Ввечері сім'я зібралася за великим столом у саду. Ніка принесла власноруч спечений пиріг, який зробила разом із Катериною. Ти перевершила себе, похвалив її Михайло. Ніка подивилася на його родину і зрозуміла, що вони прийняли її, навіть попри всі її помилки. Ця простота й доброзичливість, які спершу здавалися їй чужими, тепер стали зрозумілими і навіть теплими. Коли захід сонця знову залив усе своїми фарбами, Ніка сиділа поруч із Михайлом і думала про те, як змінився її погляд на все за ці кілька днів. Вона ще не знала, що чекає попереду, але була впевнена в одному: цей досвід зробив її сильнішою, і, можливо, тепер вона зможе знайти своє місце між цими двома світами. Вечірній захід сонця перетворив небо на полотно золотавих і пурпурових відтінків. Ніка стояла на пагорбі неподалік від будинку Михайла, вдихаючи свіже повітря. Її думки були заплутаними, мов нитки старого клубка. Вона більше не відчувала себе чужою, але водночас не могла сказати, що повністю належить цьому світу. Минуло кілька тижнів із моменту її приїзду. Вона багато чому навчилася: і як доїти корову, і як розпалювати піч, і навіть як спілкуватися з людьми, які жили зовсім іншим життям. Однак сьогоднішній день поставив її перед вибором, від якого залежало все її майбутнє. Уранці вона отримала електронного листа від керівника однієї з топових компаній, куди вона колись мріяла потрапити. Їй пропонували посаду в їхньому центральному офісі в Лондоні. Це був квиток до життя, про яке вона колись мріяла. Умови були ідеальними: висока зарплата, престиж і можливість працювати над проектами, що змінюють світ. Але тепер, коли вона стояла тут, поруч із людиною, яку полюбила, її рішення більше не здавалося таким очевидним. Михайло підійшов до неї, несучи дві чашки гарячого чаю. «Тут ти», – сказав він, передаючи одну з чашок. «Так, хотіла трохи подумати», – відповіла Ніка, не дивлячись йому в очі. Він зрозумів, що її щось турбує. «Ти щось вирішила?» – запитав Михайло після хвилини мовчання. «Я отримала пропозицію. Дуже важливу для моєї кар'єри», – зізналася Ніка. Михайло нахмурився, але нічого не сказав. Він не був людиною, яка тисне на інших. «Це те, чого я завжди хотіла», – продовжила вона. «Але тепер я навіть не впевнена, чи це дійсно те, що зробить мене щасливою». Михайло поставив чашку на землю і подивився на неї серйозно.
Ніко, я не можу вирішувати за тебе, але ти маєш зрозуміти, що справжнє щастя – це не місце й не робота, це те, як ти почуваєшся всередині. Ці слова змусили її задуматися. Ще кілька тижнів тому вона б одразу прийняла пропозицію, навіть не замислюючись. Але тепер усе змінилося. Увечері за сімейною вечерею Ніка оголосила про свою пропозицію. Катерина Петрівна зупинила ложку на півдорозі до рота, а батько Михайла нахмурився. «Це ж чудова можливість», – сказала Катерина після паузи. «Так, але я не знаю, чи це правильно для мене», – відповіла Ніка. Михайло мовчав. Він розумів, що будь-який його коментар може вплинути на її вибір, і не хотів тиснути. Ніч видалася безсонною. Ніка довго сиділа на кухні, вдивляючись у темряву. Її серце розривалося між двома світами – тим, що вона завжди знала, і тим, який відкрила для себе тут. Наступного ранку вона прокинулася з ясністю в голові. Вона розуміла, що має ризик втратити щось важливе, незалежно від свого вибору. Але тепер вона знала, що не може ігнорувати свої справжні почуття. Вона підійшла до Михайла, який лагодив трактор біля сараю. «Я прийняла рішення», – сказала вона. Михайло випростався, витираючи руки. Його обличчя було серйозним, але в очах читалася тривога. «І яке воно?» «Я залишаюся». Ці слова прозвучали просто, але вони були наповнені такою силою, що Михайло на мить знітився. Потім він посміхнувся, і ця посмішка була найщирішою, яку Ніка коли-небудь бачила. «Ти впевнена?» – запитав він. «Так», – відповіла Ніка, відчуваючи, як її серце наповнюється спокоєм. Уперше за довгий час вона зрозуміла, що справжнє щастя не завжди там, де ти його шукаєш. Іноді воно знаходить тебе саме, коли ти найменше цього очікуєш. Що ви скажете з приводу Ніки? Чи були у вас схожі історії в житті з вашими рідними чи знайомими? Діліться у коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.